Всім привіт, друзі! Це третя серія. О, як я. Як я. Е, як я дивлюсь оновлення. Що? Ну все, у мене є ця фігня. Я її ніколи не потрачу десять мільярдів. Давайте так запаркуримо зараз в самий кінець. Ей, достать, достать, ні! Ну, блін. Блін, не вспів. Не вспів. Ем, не вспів, не вспів я. До речі, я, напевно, зроблю окремий відос, як я вирощую Elder Strawberry. Дуже гігантсько, прям гігантсько. Прям по-чесному гігантсько. Я про плоди. Ну, а про дерево це теж можливо. Ем, давайте зараз перезаходити на сервер. До когось іншого. Такого попаду, тому й дам. О, тут мій друг на сервер. Якийсь, не знаю, хто це. Е, ай, ладно, він виграв уже. Чекаю. Е, how much is worms? Мільярди. Worms. Думаю, ем, е, оце може подарувати. Це жорсткий такий фрукт, дорогий. Ладно. На. Все, друзі. О, радіоактична морковка. Так, друзі, зараз садимо, садимо, садимо морковку. Давай, carrot, carrot, carrot. Carrot.
На івент надо carrot садить. Просто буду збирати морковку. Ого, я набив енергія. Купимо моркву. Все. Ой. Якщо мені ось сюди попаде, то я найщасливіша людина в світі. Будь ласка, прошу вас на оцю Burning Bud. Ну чого? Burning Bud. Скільки він стоїть хоча б? Чотири лями. Ну а сюди мені треба. Lilac. Чого? Чого lilac? Та ну скільки можна ці lilac? Ну, будь ласка. На у тебе. Мені дуже потрібно на оцю штучечку. Sugar Apple. О. Короче, друзі, це жесть. Отут надо стоять. Ем... Ждіть ще одну частину.